Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
При мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І зараз, як завжди, о цій порі ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». 1 грудня 1991 року стало переломним моментом в історії України. Понад 90% громадян підтримали незалежність держави. Однак російська пропаганда і досі намагається переконати, що референдум був начебто нав'язаний Заходом, підтриманий лише в окремих західних областях України, а люди насправді нібито не розуміли, за що голосували. Ці тези віддавна є частиною інформаційної війни проти України, але факти свідчать про протилежне.
Тож сьогодні в рубриці «Фейк-контроль» ми детально розглянемо, як Верховна Рада ініціювала референдум, чи дійсно вибір українців був свідомим, а підтримка незалежності загальнонаціональною. Спираючись на цифри та історичні документи, розберемо, як референдум став відповіддю на прагнення українського народу до суверенітету. А також розберемося із закидами про те, що незалежність України начебто спричинила подальший економічний занепад. Чи можна було його уникнути? Нам у цьому допоможе експертка, історикиня Марина Кафтан. Російські пропагандисти стверджують, що референдум був ініційований Заходом для послаблення СРСР і що незалежність підтримали лише в західних регіонах України. Як це співвідноситься з реальними подіями, коментує Марина Кафтан.
Співвідноситься це в цікавий спосіб, тому що російська пропаганда зазвичай намагається використовувати факти, факти не спростуєш, але вона намагається їх або оминати певні з них, або викривлювати. Моя улюблена цитата з Марка Твена, що спочатку здобудьте факти, а потім можете спотворювати їх як завгодно. Власне, це у нас і відбувається. Тобто, коли кажуть, що референдум був ініційований Заходом для послаблення СРСР, тут фактично немає ніяких цьому підтверджень, окрім того, що західні країни, ну тут переважно ми говоримо про основного супротивника, Сполучені Штати, вони дійсно були занепокоєні тим, що відбувається в Радянському Союзі, але вони насправді не були прихильниками того, щоб Радянський Союз так просто брав і розпадався, тому що це створювало певну геополітичну нестабільність. І на той момент вже було очевидно, що в Югославії в мирний спосіб не вдасться вирішити цю проблему. Відповідно, якщо велика ядерна держава почне розпадатися, очевидно, що це викличе значну нестабільність в усьому світі. Тим часом, наприклад, до Києва напередодні проголошення незалежності к нам на початку серпня приїжджав Джордж Буш після консультації з Москвою, і він виголосив цю знамениту Chicken Kiev Speech. Назва стосується одразу і це відома українська страва за кордоном, і chicken як людина, яка трошки чогось боїться. І він що казав? Що він казав, що, будь ласка, відмовтеся від цього суїцидального націоналізму. Він виступав проти того, щоб Україна відокремлювалася. Ну, мені складно, насправді, коментувати, чому саме така ідея, тому що я навіть в російських джерелах не бачу якогось серйозного обґрунтування. А от коли ми переходимо до підтримки незалежності лише в західних регіонах, тут якраз є про що поговорити. В російських джерелах це звучить так. Значить, отам на Заході вони там проголосували, а потім сказали, що так вирішили всі.
Насправді, що відбувалося? 17 березня 1991 року відбулося одночасно три референдуми. Найбільший Горбачовський референдум в усьому Радянському Союзі про збереження СРСР як оновленої федерації рівноправних суверенних республік. Його вже бойкотували 6 республік – Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Вірменія і Молдова не голосували. І при цьому в самій Росії чверть населення проголосувала проти СРСР. Одночасно відбувся республіканський референдум в Україні, організований Народним рухом, в якому запитання було, чи згодні ви, що Україна має бути в складі Союзу радянських суверенних держав на засадах Декларації про державний суверенітет України. Це той референдум, на якому позитивно відповідь дали 80% опитаних. І одночасно з цим ще відбувся так званий Галицький референдум. Тобто Львівська, Івано-Франківська та Тернопільська область, вони проводили власне опитування, і там запитання було, чи хочете ви, щоб Україна стала незалежною державою, яка самостійно вирішує всі питання внутрішньої і зовнішньої політики, забезпечує рівні права громадянам, незалежно від національної та релігійної приналежності. Ну, відповідно, так само було 88, трошки більше виборців цих областей. То що ми бачимо, що результати республіканського референдуму і Галицького, які відбулися в один день, вони фактично однакові – 80-88%. Але якщо хочеться поговорити про цей суїцидальний націоналізм, тоді, звісно, можна відкинути результати загальнодержавного референдуму та загальнореспубліканського і звертатися тільки до цього Галицького. І тоді казати, от бачите, її підтримали лише в західних регіонах України.
Ще один пропагандистський міф полягає в тому, що люди начебто не розуміли, за що голосували, не усвідомлювали наслідків. Ми знаємо, що, наприклад, Українське радіо з 1990 року транслювало кожне засідання Верховної Ради України, зокрема усі виступи меншості, опозиції, яка була обрана на перших демократичних виборах і відстоювала самостійність нашої держави. Чи достатньо було обговорень очікуваних змін у суспільстві, аби розібратися, за що голосуєш на референдумі, пояснює Марина Кафтан.
Обговорень було дуже багато. Звісно, я так підозрюю, що на абсолютній більшості виборів, референдумів у світі в будь-які часи є чимала кількість людей, які не розуміють, за що голосують, вони голосують як сусіди, або як сказали по телевізору, або що. Але основною рушійною силою завжди є ті люди, які йдуть на вибори або на будь-які голосування усвідомлено. В Україні на той час громадянський ландшафт виглядав приблизно так. Ще в 87-му році почали роботу різноманітні організації. Український культурологічний клуб, який вивчав білі плями в історії України. Вони вже тоді говорили про політику русифікації, про політичні репресії, про наслідки Чорнобильської катастрофи, яка для них тоді відбулася торік, власне. Теми їхніх засідань висвітлювалися в Українському віснику, який заснував В'ячеслав Чорновіл. В 88-му році відновилася Українська гельсінська спілка, і вони негайно відкрили регіональні організації, просто десятки цих організацій по всій Україні. Їхні члени активно долучалися до інших патріотичних організацій. Це був величезний рух. В 89-му почали працювати Народний рух України, товариство «Меморіал», Просвіта, Зелений світ, то дуже багато цих організацій. Крім цього, була величезна кількість самвидаву. Почали діяти ці організації, як Народний рух України, вони налічували мільйони учасників. Відповідно, це були і збори, і якісь друковані матеріали, і просто перекази тих людей, які були долучені. При тому, що це ж все виникло не на рівному місці, це все результат десятиліть боротьби українських дисидентів, до них боротьби УПА, а до них були й інші організації. Це реально десятилітнє підґрунтя, яке побудувало цю громадянську єдність та готовність до якихось змін. Відповідно, на той момент, коли вже було зрозуміло, що Радянський Союз розвалюється, зрозуміло було, що треба буде приймати якісь рішення. Ситуація була така, що багато людей мали свою якусь думку, яка спиралася на факти, яка спиралася на якусь чітку позицію. Відповідно, після того, як проголосили незалежність в серпні, почалася вже така активна робота над проведенням референдуму взимку, почалася агітація про переваги власної держави. Народний рух підключився дуже активно, працювала там преса, телебачення, той самий самвидав. Я пам'ятаю, що абсолютно все було обклеєно листівками, такими невеличкими газетами, то будь-яка зупинка, будь-які стовпи в під'їздах це було розклеєно. Я не в Києві тоді жила. Відповідно, всі знали, що відбувається. Це дуже широко обговорювалося і вдома, в нас в школі про це говорили. Це була така доволі широка ситуація. Ну і плюс в цій рекламі, так би мовити, да, голосувати за, значну увагу приділяли економіці. На той момент все було вже дуже, дуже невесело економічно, і була така певна надія, що коли Україна стане незалежною, їй буде легше керувати своєю економікою, буде швидше проводити реформи, відповідно, життя стане кращим. А фінансовий складник, він завжди є дуже важливим. Ну і, власне, Чорнобиль, він дуже сильно вплинув на світогляд людей, там це був дуже сильний стрес для всіх, тому що це зачепило фактично всю країну, і те, що про ситуацію з аварією приховували, дуже погано вплинуло на імідж Горбачова і на його розмови про плюралізм і гласність, і про перебудову. Тобто, відбулося таке серйозне розчарування. Ну, відповідно, афганська війна, вона теж зіграла свою роль і фінансову, і моральну. Взагалі, то ніхто не розумів, чому українці, власне, мають їхати до Афганістану і там воювати за щось.
Насамкінець поговоримо про закиди, що нібито незалежність України стала причиною економічного занепаду в наступні роки. Чи справді це так? Згадаймо, наприклад, грошову реформу, проведену в СРСР в 90-му році, ще до проголошення незалежності України, яка вдарила по гаманцях пересічних громадян. Чи є підстав вважати, що без незалежності економіка би процвітала, говорить Марина Кафтан.
Розмови про економіку, вони даються найважче, тому що тут завжди оперують цифрами. Цифри, вони які є, такі є, їх не викривиш. Але що робить пропаганда? Вони перемішують між собою кореляцію і каузацію. Те, що якісь дві події відбулися одна після одної або одночасно, не означає, що вони між собою пов'язані або одна спричинила іншу. Це таке дуже відоме когнітивне викривлення, ми в нього потрапляємо доволі часто. Тобто, з одного боку, якщо ми пам'ятаємо про те, що економічна криза, вона почалася не в 90-х і навіть не наприкінці 80-х. По суті, економічний спад, він почався на початку 80-х у світі, і далі що у нас відбулося? На початку 80-х Радянський Союз був найбільшим виробником нафти, і в 86-му році сталася нафтова криза, коли ціна на нафту обвалилася більше ніж утричі. То очевидно, що це дуже сильно вплинуло на фінансову ситуацію в Україні. Невдала антиалкогольна кампанія, це так само різко вдарило по бюджету, і видатки на афганську війну. Війни – це дорого. Плюс на той момент економіка вже була в стагнації, Вже були проблеми дуже серйозні з промисловістю, з інфляцією. Ця машина, вона запустилася, вона вже не могла зупинитися. І було очевидно, що на той момент зупинити вже неможливо. Ми бачили, скільки років Горбачов намагався провести реформи, якісь зміни, м'якші, жорсткіші, але ефект був нульовий. З іншого боку, за обсягом економіки Українська РСР була другою серед республік Союзу. З одного боку, коли агітували за незалежність, казали, що ми і так тут фактично найсильніші, якщо ми відокремимося, нам буде легше. А з іншого боку, навіть ця сильна українська економіка, вона мала ті ж самі риси, що й загальна економіка радянська. Тобто монополія, диспропорційність між різними галузями, дуже тісний зв'язок з цим загальносоюзним комплексом. І це була величезна проблема після незалежності. Ну і тут ми переходимо до тих аргументів, які використовують. Тобто, якщо ви спитаєте когось, хто в той час працював, наприклад, в якійсь там великій промисловості, в них буде відчуття, що саме після того, як Україна проголосила незалежність, все стало дуже погано. Чому? Тому що, по-перше, вся система була вибудована так, що жодна з республік вона не була незалежною економічно. Так, якщо у вас є завод в Україні, у вас на ньому стоїть станок, цей станок зламався, вам потрібна запчастина, цю запчастину виробляють, я не знаю, в Узбекистані. Раніше ви могли просто написати заявку в Москву і чекати, Москва там самостійно обробить вашу заявку і колись там вам пришлють ці запчастини. Тепер у вас не було такого контакту. Тепер вам потрібно було знайти той завод, який виробляє ці деталі, зв'язатися з ними, поїхати, укласти угоду, домовитися про це постачання, а як його будуть вести, вантажні перевезення, це залізниця, це все треба якось домовитися. Всі ці зв'язки порозривалися і було неймовірно складно їх відновити. І весь той час, що порушені оці частинки процесу, підприємства мають збитки. Якщо розділилися країни, Росія негайно почала тиснути на Україну, розпочалася цінова війна, тобто нам різко підвищили ціни на нафту і газ, а ми залежимо від енергоресурсів і досі. Всі ці газові війни, вони і зараз фактично актуальні. Так само ми не могли з нашою продукцією вийти на європейський ринок, бо вона була як і російська, як зрештою і білоруська, неконкурентоспроможна. Відповідно, нам потрібен був цей пострадянський ринок, на який нас тепер не дуже й пускали. Це все, звісно, воно тиснуло і погіршувало ситуацію. Якщо там в 96-му році в нас були там 12% збиткових підприємств, в 98-му їх вже було 50%. В цьому є об'єктивні причини. То застаріле обладнання, відсутність ринків збуту, все це. Тобто це не пов'язано з тим, що країна стала незалежною. Це пов'язано з тим, що економіка мала нормально працювати попередні 30-40 років. Цього не було. Але якщо про це забути, то можна казати, що от в 90-му у нас ще було нормально, а в 98-му у нас половина підприємств стала збитковими. Або, наприклад, в 93-му році у нас рівень інфляції був найвищим у світі. І він був 500%. Це десь як в Зімбабве зараз. Для порівняння зараз у нас 6,5. Різниця дуже велика. Ми розуміємо, що справді ситуація була дуже важка. Але, знову ж таки, те, що ця ситуація була важкою, не означає, що вона була спричинена саме проголошенням незалежності. Навпаки, якщо ми подивимося не на перші 5-7 років, а, наприклад, на 15-20 років після проголошення незалежності, ми бачимо, що економіка відновилася доволі швидко.
Ми почули коментарі історикині Марини Кафтан. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. А ще і згадуємо нашу славну історію, як сьогодні нам Марина Кафтан допомогла згадати про те, а що насправді відбувалося 1 грудня 1991 року.
Фейк-контроль.
Не дамо шансів російській брехні.